Я спілкуюся і на роботі, і в побуті українською. Тому що мова то є кордон між державами, і треба вже нарешті проводити кордон між нами і нашими, вибачте, ворогами. Тому чому ж все-таки молодь не може заговорити українською мовою? Та елементарно через те, що наші люди не можуть виховати українців. Тому що, ну хто такий російськомовний українець? Це людина, яка ніби відчуває себе здоровою, але все-таки хвороба в ній живе. І російська мова – це є та хвороба. Тому що, як на мене, російська мова – це дійсно мова окупації, крові і вбивства. Це геноцидна мова. Тобто нам, щоб стати нормальною нацією, нормальною тверезою нацією, треба цього позбутися. І тоді ми станемо реально сильними. Чому ж все-таки ми не можемо вивчити? Та через те, що не виховують українців, тобто не передають ось цього, що ти українець, ти маєш говорити українською, ти маєш мислити українською, ти маєш читати українською. Натомість ми беремо джерела російськомовні, тому що нам так удобні. Але ніхто не думає, що за мовою йде культура, за культурою йде асиміляція з іншою культурою. І асиміляція однієї культури з іншою, ну, без перебільшення приведе до загибелі іншої культури. Тобто, якщо ми будемо і продовжуватися далі інтегруватися культурно в росіян, ми рано чи пізно станемо ними. І в нас є приклад, це наші північні сусіди, це білоруси, які вже забули свою мову, забули свою культуру, зараз вони повністю всі російськомовні майже. І зараз ми всі говоримо і чуємо про те, що вони скоро інтегруються політично. Культурно вони вже інтегрувалися.
Скажіть, будь ласка, ви навчаєтесь чи ви вже закінчили вуз?
Я навчаюся в Криворізькому державному педагогічному університеті на факультеті географії, історії туризму і паралельно викладаю українську мову. З колективом це дуже круто.
Дякую.